Так, збірні відводки всі знають. Збірний стартер. От, з різних сімей. Беру рамки з печатним розплодом і ще одну струшував. Знизу сім'я займала 10 рамок. І зверху ставлю скільки, 5 чи 6. Ну, льот там трошки кращий зверху. Молода бджола вийшла. І між першим і другим корпусом у нас лежить роздільна решітка. На другій і клійонка. В другій я поставив медопергову, медопергову, а посередині 3 чи 4, як в якому старт, ну, поки що стартер-вихователька. От, з різних вуликів понаставляв рамок із розплодиком. От. І витримав 4-5 годин. 1, 2, мало бути 3 рамки з розплодом і одна кормова. Це вже одна є прививочна. От, поставив. Зараз подивимося. Цю сім'ю, вірніше виховательку, стартер-вихователька збірної. Вон, бачите, бджоли висить. Вже потягнули язик. Я дав один раз лише їм підкормку. Бджоли самі бачите скільки. Так. От їхня перша прививка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Слабенько, але щось є. Так, от стан другого стартера виховательки. Цвітки цвітуть. Ось такі от мерва робиться. Вощини я не ставив. От. Маточники просто загляденье, длиннючі. Є, що не прийняли. Помаленьку, помаленьку роздоїться і будуть нормально відтягувати.
Па-па-па-па-па, стоять. Відволікусь на пару хвилин. Виходить бджола, очевидно. Обльот який гарний. А тут видно, що працюють. А тут обльотець. Крутяться, вилітають і перед вуликом крутяться, запоминають. Зря ви запоминаєте. Скоро на ріпак. Так, було сонячно. О, трутень полетів. Трутні вже повним ходом облітуються. Це теж збірний стартер-вихователька. Знизу сім'я на 10 рамок, може на 9. Зверху 1, 2, 3, 4 розплоду з молодою бджолою взято. Печатний розплод брався. По краям медоперговий, ну, кормушечка, звісно. І тут уже сьогодні я ставлю бігуді. Тут прийом кращий. Сім'ї треба завжди підбирати. Це як людина. Одна думками робить, а інша справу робить. Одну треба заставляти, а друга сама в роботу. А друга сама в роботу рветься. Отак і в сім'ях бджіл. Одні працюють, другі, може, меду краще будуть нести, а треті краще розплід вирощують. Тобто маток, верніше, скажімо так. От. Зараз поставлю, немає ні штатива, нічого, зараз хвилинку. Ну от, дивіться, які маточники. От бджола, маточник в пару разів більший. Прийом, скажімо, непоганий, невідмінно, але як на перший раз для неї дуже чудово. Так, всередині що робиться? Бачимо, скільки бджоли. І так кожна рамка. Ну тут трошки гірше літає в верхній літок, на нижній більше літають. Ну, по-всякому. Так ви спитаєте, в чому же ж суть збірного стартера? Ну, це питання відповім трішки пізніше.
Стартери можна робити не тільки так, як я роблю, через перегородочку, клійонку, а просто як окремий відводок. Всі знають, роблять відводки збірні. От, для кращого прийому маток. Бджола не б'ється, може там одна-дві. От. В чому суть? Робимо збірний відводок, витримуємо пару годин, ну, день або ніч, якщо на вечір робимо. Тоді ми їх робимо прививку. От, робимо прививку. І після першої прививки витримуємо, щоб вони зрозуміли, що їм потрібна матка. І відкриваємо. Я загинаю кутик. Є хто прорізає посередині в клійонці віконце там 10 на 10. Я загинаю кутик десь біля задньої стінки. І ці сім'ї об'єднуються, знизу матка, і виходить, помаленьку ми привчаємо, зверху у нас виводиться, матки виводяться, знизу працює через ганеманівську решітку і плівку маточка. Звідти ми потім піднімаємо розплід, пусті рамки донизу. І от вам суть в чому. Тому що ранньою весною, якщо робити, зараз не рання, але дуже холодно, розвиток був слабий. Якби нормально, так як ті роки, я би цього не робив би. Я би підняв би розплід, тут бджола б вже нарослася б. Ну, на даний момент от сім'ї в тому році так і займали 2 до 20 рамок, 20 рамок, хто більше, хто менше. Вибираємо сильнішу і робимо виховательку. В цьому році холодна весна, розвиток у нас слабкий, і тому я збірний стартер виховательку роблю зверху. От. Знизу працює матка, я відкриваю, вони об'єднуються, сила дуже потужна. І от вам виграємо за рахунок, так сказати, підсилювання. От такий плюсик. Кому цікаво, задавайте питання, буду відповідати. До речі, продаємо маток карніка. Можна замовити за телефоном 068 76 313 70. Радуль Сергій.